Будівельник на відстань однієї перемоги наблизився до фіналу плей-офф чемпіонату Суперліги, втретє поспіль подужавши Політехніку Галичину. Перебравшись до Львова, підопічні Айнараса Багатскіса зустріли непоступливий опір місцевої команди. Впевнені дії гравців передньої лінії Лео Лайонса і Костянтина Анікієнка на старті зустрічі компенсували численні хибні дальні кидки киян. Утім, перша десятихвилинка залишилася за господарями, котрим плюс 4 забезпечили Даррел Мітчелл і Іван Шкурупій. Після короткої перерви капітан столичної команди Артур Дроздов намагався вирівняти становище, але до екватору поєдинку ситуація не змінилася. Майкл Лі у наступному ігровому відтинку допоміг львів'янам віддалитися на 6 очок. І до середини третьої десятихвилинки зелені трималися переможного курсу. Та все змінила злива із вісьмох дальніх пострілів, яку візитери спрямували на кошик галичан у другій половині зустрічі. Причому влучали з дистанції п'ятеро киян і робили це немов навмисно по черзі. Найчастіше дальній рубіж підкорювався Малкольму Ділейні і Артуру Дроздову, котрі на початку заключної чверті підірвали впевненість господарів, змусивши наставника місцевої команди Желько Лукаїча брати тайм-аут. Хвилинна перерва спрацювала, і невдовзі Леонід Стефанишин із Даррелом Мітчеллом повернули рівновагу. Щоправда, наступна хвиля триочкових від лідерів столичного клубу поглинула з головою представників крайнього заходу України. За хвилину до фінальної сирени перевага будівельників розрослася до 17 пунктів. Тому фінальну сирену фаворити цієї півфінальної пари зустріли без зайвих хвилювань. Підсумок 80-65 за будівельником, який веде перед у серії до чотирьох перемог з рахунком 3-0. І вже у наступному матчі має шанс оформити собі перепустку до чемпіонської серії. Майкл Лі корисно потрудився у стані львів'ян, однак реалізував лише 3 із 13 кидків з гри. Тоді як лідер киян Малкольм Ділейні був влучним у половині власних спроб і 15 зі своїх 23 очок здобув кидками з-за дуги. Окрім цього, американський захисник будівельника здійснив 7 результативних передач і 4 підбирання.